Ох, і розізлили ж ми Путіна. Нагородив дурні на цілий посібник із психіатрії і про українську владу, яку він взагалі-то назвав нелегітимною хунтою. Виявляється, вона стала таки легітимною, щоб одразу перетворитися на терористичну організацію,
Он ебаный Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Це бред сивой кобылы.
з якою і перемовини не ведуть, і з приводу перемир'я не зустрічаються.
Дорогие друзья, все.
Операція «Павутина» блискуча. Операція, вона зломила для них тло для переговорів в Стамбулі.
На обличчях путіністів читалася жага помсти. Але що вони можуть зробити, окрім того, що вже робили?
Ні. Я.
Вдарити по Сумах, Києву, Харкову? Так вони вже били і битимуть далі.
Может, бахнем? Обязательно бахнем.
То есть, получается, що вони пускай стріляють, скільки їм влізе, а ми не маємо права, или що?
Отож і ми правильно лупимо по найболючішому ядерним ядрам.
Но Путину эта идея не понравится.
Чи що там у них залишилося від флоту і стратавіації?